Зупиніться. Це найважливіше, коли дитина починає говорити. Відкладіть свої справи, приберіть телефон. Створіть простір для розмови. Це показує дитині, що вона для вас важлива і що ви готові її вислухати. Зоровий контакт у цей момент надзвичайно важливий, бо саме він демонструє вашу зацікавленість та повагу. Сядьте або нахиліться так, щоб ваші очі були на одній лінії з очами дитини. Повторіть останнє слово або ключову фразу дитини. Не перебивайте і не оцінюйте. Просто повторіть те, що почули, як відлуння. Дитина каже: «Конструктор упав». Ви повторюєте. Отже, конструктор упав. Це не просто повторення, це запрошення продовжити, це сигнал. Я слухаю, я з тобою. А зараз ви самі пригадаєте ту фразу, яку ви зазвичай кажете своїм дітям, і вона точно звучить абсолютно не так, тим самим викликаючи захисну реакцію у вашої дитини. Спробуйте ще додати почуття. Ви кажете: отже, конструктор упав, це тебе засмутило? Або ти не хочеш робити цю контрольну. І це викликає у тебе злість? Це дозволяє дитині ідентифікувати свої емоції.